Опять мы с вами. Сигнал, ямку выкопал. Большую, выпадает такая зеленушечка. Сейчас пока, подожди. Мені посипалися зелені монети. Включаємо съемку, потому що сідаємо по 100 грам випить за находки. Ось мій товариш камрадик.
Аллах Акбар.
А ось плантація.
Такі ж говори.
Плантація, яку ми риємо. Рить, конечно, устали. Розсипуха, конкретно розсипуха ось із польських середньовікових монет.
Ну, 1700 года більше всього.
1600, а не 700.
Ну, даже 600.
Це сігізмундовські монети. Розсипуха, ну, копать ще.
Хуйню стоїть, ну.
Копать продолжаем. И все в том же лесополосе, лесопарк. Все. Привет комрадам. Подписывайтесь на наш канал. Ставьте лайки. До встречи. В конце покажем, скільки знайшли.
Ще не вечір.
Привет опять комрадам всім. Не можемо уйти з цього міста. Напарник усе вже весь вспотел, риємо.
Риємо. Заїбались.
Яма, подивіться. Копаємо ями, траншеї, кабани такі не риють ями. Копаємо, продовжаємо.
Одиночні, ну приятно.
Потихеньку, отам, якщо видно, вже і пляшку випили,
І пиво випили.
і пиво випили.
Люди принесли. <laughs>
Но копаємо, продовжаємо копати. Сигнал йде. Щоб ви не думали, ми вам покажемо.
Вище. Вище, вище. О.
Копаємо, зараз покажу, як це все робиться. І вже сигарети закінчуються.
Та в мене ще є 10 штук. Завтра прийдемо. Ось кучку нарили. Ось воно. Дивіться, все розсипані. Ось дві штуки зразу.
Ось, все, бачите?
Склеєні були.
Короче, я виключаюсь. Привіт всім камрадам. В конце покажемо, скільки було. Ну що, камради, докопалися, дивіться.
Ти ж говори.
Дивіться, докопалися, не будемо кричати. Одна яма, друга яма. Оце все, що ми покопали. Ось третя яма, а тепер дивіться, що в ямі.
На глибині двох штиків.
Трьох.
Даже трьох штиків, 2,5 точно. Короче, пока виключаюсь, викопаємо, покажу.
Ні, подожди, не виключайся.
Не виключаться.
Не виключайся,
Акуратно. Бо нас камради розстрілять, якщо ми зламаємо.
Ми навіть глечика цього постараємося демонтувати, щоб у музеї був. А я тут рубав, дивився, бачиш?
Угу.
Дивіться все. Ми то розуміємо, що це польське, но і чого інтересно, що воно чи вилазило, чи він розсипався, він стоїть. А монети були щось по кругу розсипані.
А може, це якесь украшення? Кидаю туди, мабуть, десь.
Воно ще монетки сипляться. Не може украшення бути, бо дірок немає. Не може бути.
Ні, я маю в виду якийсь такий, блядь, красива амфора, блядь, чи...
Ні, то я щас розмінірую. Все-таки я ж в армії був міньором, блядь. Я в армії ж був міньором, то ми це...
Пока кидай на одну кучу, потім цю кучу прозвоним, блядь.
Ні, то поки мені так попадається, то... Я все одно не розумію логіку, чого вони розсипані. О, даже Вітя бачив, блядь.
Даже сліпий камрад побачив.
Ну, не сліпий, а старенький.
Дивись, бо він може так вширити.
Та хай собі йде. Я щас все його... Вже ніхто нікуди
Все, Аллах Акбар, мені опять повезло, блядь. Типа кувшина чи що?
не пойму. Таке ощущення, що...
І немає моєї саперської лопатки. О, ну. Він може вниз іти на розширення.
Мені кажеться, він, якщо він шатається, це не кувшин. Це миска. Це миска. Це була просто миска.
Монета. Та не миска. Це типа кувшин як для молока може бути.
Ні-ні-ні, сильно маленький він. Він маленький, він оце зужається, диви. Ось, бачиш, диви, закінчується. Це типу як блюдечки чи... Ось він крутиться, бачиш?
Слухай, воно, це, я тобі кажу, там щось стоїть, може, блін.
Тихо. Дело в тому, що це як головка снаряду. Желізо, диви, з різьбою, Віть. Бачиш різьба, диви.
Спокійно, тихо, спокійно, крутиться. Легше, не треба, Вітя, тихо. Може бути, треба більше розширяти. Коротше, не будемо ризикувати. Ну, нам вже чорним било воно. Може бути мишеловка. Хтось як закопував, якийсь німець міг закопати, комуняка міг закопати. Поставив мишеловку і все. Монети зверху пішли. Зараз ми глянемо. Ми зараз глянемо. Чорним вже било. Било. І там далі воно піде. Дело в тому, що земля. Іде то.
Беру свій апарат.
Давай це перечистю переберемо.
Та я хочу ту херню викопати.
Тоді вже.
Да.
Не хочеться ж його і зламати.
Та потім я тут прозвоню.
І сиплеться рядом.
Рядом монети.
У мене таке ощущення, що, мабуть, більше всього снаряд попав.
І розбив глечика.
Ілі розбив глечика, ілі хтось щось зніс, якогось ящика, ілі ще щось. Диви. От іменно кром нього йде. Кром нього йде. Не йде у цей.
А може ящик був замінірований?
Ну це желізо чи глина, так не пойду.
А може бронза? І не вилазиш, да?
Не вилазить, це страшно. Треба підривати.
Давай ножом.
Не треба ножу. Ми тут копаємо очевидь. Ну глибше, головне, що більш нема мені, бачиш? Ось. О, глечик все-таки.
Все-таки глечик.
Все-таки глечик з різьбою старий, блядь. Бачиш, я кажу желізо. Да, тепер можна.
Глечик, бомба.
Ну це маленький.
Підожди, не надо, <laughs> нехай.
Я хочу розчистити його поки.
Не надо поки чистить. Поки ми заснімем, а почистим.
Чого? Ні. Давай зразу почистимо, пішли.
Блін.
Давай, ну. Ну все должно бути.
Ну давайте. Бери якийсь кусок железяки.
Нахуя желізо? Ну малесенький, бачиш, казав, що.
Охренеть. Глечик.
Ну важкенький.
Сюди.
Или земля,
Або монітоси.
или монітоси.
Зараз побачимо. Слой за слоєм. Монітоси.
Бля, дивіться.
Монітоси, пацани.
Пацани.
Ну, щось маловато. А, є.
Єсть. Саня, не
Чого? То саме треба достати. Яка хуй разниця?
Я лучше його дома, зараз ми поковиряємо, поламаємо, я його вдома в воду кинув би, блін.
Та нічого не поламаємо, Віть, не очкуй. Ось вона твоя любима, наверное, це ж тобі.
Я б в воду кинув би, воно б розмокло.
О, диви, тільки прилипнув так.
Угу. Я в воду кинув би, Саньок.
Давай світ цей. Та нічого не ладно, все буде нормально. Не очкуй. Я тут, Віть.
Ти просто хочеш побачити, що там.
Да.
Та я ж тобі показав би.
Та, я розберу.
Диви. Дивіться, пацани! Пацани! Пацани!
Я хочу поприсутствувати именно. Ну, мелкий, мелкий поки немає цих.
Дивіться, дивіться, пацани. Скільки год пролежало.
Нема більше цих мелких.
Так оставлять. Ну дай мені показати лариски, блядь, видно, що мелкі. Ну, та, все равно.
То ти знімаєш, що ти це?
Тож, диви, блядь. І глечик старий, блядь, цілий, саме Саня, це, блядь, типа ото вазочка, поняв?
То я ж кажу, це для пиття.
Єбіть твою мать, опять мені, сука. Кажуть, блядь, два рази на одні граблі не наступають. Наступають, пацани, вірте, і удача вам улибнеться.
А чого зверху валялося?
Да.
І глибоко, блядь.
Сюди як позлипалися.
І глибоко, блядь.
Нехай, складай. Пацани, пакуємо назад. І закапуємо, і уходимо.
О, ці здоровші ти казав, ось є.
Давай, кидай. Одна, блядь, там дві.
Там, ні, там є їх. Є, і все, диви їх ось. Бачиш, все, диви, є, просто вони.
Трохи є.
Там з десятка два-три є.
Все. Отак, кажуть, на одні граблі два рази. Наступають ще і як наступають. Снаряд в одну воронку не падає два рази. Падає, пацани. І зараз прийде горілка, і ми будемо пити.
Ні, ми ще нам далі дособірували.
А ти бач, Саня, воно не брало, тільки глибинним я ударив, да, точку. Глибину я пробив і тоді тільки знайшов. Йоп твою мать, блядь.
Давай конячок мій.
Пацани, я рад за вас.
І це ще случайно, що тут не розбили його. Бачиш, як я дійшов, дивись, черконув.
Всегда надійтеся, і ви знайдете те, що ось я знайшов. Бомба. Лафа. Но ми ще не зупиняємося. Тут ще ось копать і копать. Ось подивіться, яке ми викопали.
Може ще один стоїть.
Ёб твою мать. Що я матюкаюся? Може, нас діти дивляться, а я матюкаюсь. Камера вся в пилі, ладно. Будьте з нами на зв'язі, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Пока.
Лайки нема чого ставити.
Пізніше вийдемо на связь.